Доброго дня, дорогі друзі. Не знаю, яка там в мене знову зачіска, бо я знов пораю і думаю, є в мене зміни в господарстві, то хочу вам показати ці зміни і зняти невеличке відео. Хочу показати, дивіться, в мене прибуток є в господарстві. Ось, гляньте. Хоч і пізно, але, але є. От. Сьогодні перший день, як вона, ця квочечка з ними вийшла, то ще вона до них привикає, вони до неї, ще вона... Але дивіться, бачите, нікого не підпускає до них. Їдять вони, бачите, і зразу я їх випускаю е, ну, в подвір'я тут до цих курей, до качок, до всіх, щоб вони привикали ще з маличку е, до дорослих курей, а кури щоб привикали до них, бо в мене вже був такий опит, я раніше, е, ну, перші роки в мене взагалі не було квочок, а потім оце сіла була одна квочечка один год, і так помаленьку, небагато їх, так як в людей, що це є, і вони в мене якісь пізні, але бачите, є. І то раніше я отсадювала квочку з курчатками завжди в окреме приміщення, як, мабуть, той рік, ось, бачите, тут де загородка сиділа в мене квочка з курчатками, але тоді воно якось не дуже добре, бо випускаю квочку, квочку б'ють всі кури, випускаю курчаток, їх мало, і виходить, що й курчатка получають за всіх, мало того, що їх квочечка кидає, то тоді ще їм і важко адаптуватися. А коли вони отак в общому стаді, от, то, ну, з маличку вони собі привикають до них всі, і вони до всіх, та й тоді, ну, воно легше. І намагаюся зразу по можливості загнати, щоб вони сідали в курник, бо тоді, якщо вони сідають десь в іншому місці, ну, дуже тяжко їх привчити, вони тоді не хочуть йти, <laughs> мені треба сто разів за ними наганятися, сто кругів по подвір'ю зробити, щоб загнати чи ще щось, або носити. А так, це є. Е, ну, злізь, злізь ножки. А так, вони зразу при... Ну, звісно, важко квочку е, спочатку загнати в курник. От у мене перед цим була квочка, так я її зажену, <laughs> пішла, вона вийшла. Ще й як заганяю, то можу півгодини заганяти. І курчаток підсадюю, і її підгоню. І ще ж вона й на мене нападає. От, а, а тоді, <laughs> а виходять за п'ять хвилин. От. Так що такі оце справи. Отака в мене прибиль на даний момент є. Будемо за ними спостерігати, вони пізні, як вони будуть рости, які виростуть, будемо дивитися. От, а ось дивіться, якщо ви пам'ятаєте, Е, о, курчатка, оце бачите, я їх вже відкриваю. Пару днів вони посиділи, я їх перенесла сюди, е, м, ну, в цьому е, загончику, щоб вони привикли до нього. А тепер ось відкриваю, бо їм там місця мало. Е, то вони отак ходять, е, виходять, заходять. Зранку е, я ще закриваю їх, погодувала, підгодувала їх, а потім випустила, там травички кинула їм, а потім е, мішаю, що курям, то вони і в себе їдять, і бачите, і ось тут щось перебирають собі, що їм там подобається. Е, то так вони вже в мене теж адаптовані до общого двору. Не без того, що там буває <laughs> старша якась курочка чи гоне, чи ще щось, але ну, загалом я вважаю, що більш-менш нормально. Е, так що такі оце справи. Ну і мені легше, вони тут всі при купці, тут і водички їм ближче налити, і е, як кинула зелене, то не треба аж туди нести, а тут кинула, та й вони всі собі його їдять. Так що так, зараз покажу ще вам, ось дивіться, весняні качки, які вже в мене. Е, ну, вже, я думаю, дорослим вони ні, не вступають. І дорослі, гляньте, е, качки, вони трохи грязні, бо линяють і, і б'ються <laughs> постійно. Е, От. А он, дивіться, качачок вам покажу. Так вони он теж линяють такі цей. А ці вже практично перелиняли. От, і вже в качурів з'являється маска, це вже признаки е, полової зрілості, в качок також вже деяких проявляється. Е, ну, ще вони так, е, с- е, качур старий їм не дає, то вони е, поводять себе спокійно, тому що він їх е, трохи, ну як, не допускає до качок. А щоб тако не було старого качура, я думаю, що вони вже на повний зріст би вже грали б із е, качками. Е, щас підемо ще там далі є у мене. Е, кач, кач, ну, каченятка, <laughs> вже качки. Ось дивіться, також ще сидять. Е, жаркувато. І водичка, і все, але видно, що жарко, ховаються по затінку і все. Вони вже ось повечеряли. Я тут їх таке обмішку кидаю, кукурузку, пшеничку і дробляне, дробляне кидаю, щоб курчатка вибирали. Е, Буряк вже в мене закінчився, але в мене знайомий казав, що в нього там є трохи буряка, треба буде поїхати подивитися, то може я заберу, якщо він нормальний. Бо з городу зараз не хочеться ще рвати, хай ростуть, вони ж таке набирають сили. То до осені і трава ще в мене є, е, то можна, е, ну, просто мішане даю і зелень їм, і все. Ну, я ж кажу, може поїду до знайомого, то ще подивлюся, якщо там е, є буряк хороший, то переберу, е, їм буду терти. Е, А так, я ж кажу, трошки кукурузки, пшенички, битої тут і менші, і старші, всі разом їдять, собі перебирають. От.
Так що такі діла в мене. Що в мене? Більше вроді нічого новенького немає. Ну, ще он, дивіться, е, он ще там далі є курчатка. Повилазили сьогодні, приоткрилася фірточка, то вони е, вилізли. Ось пізніше треба буде загнати. От, такі в мене на сьогоднішній день новини. Розказала вам, показала. Е, дякую всім за перегляди, хто переглянув. Ставте лайки, пишіть.